Направду, це не буде проповідь, як, ну, в такому в класичному розумінні, це я хочу більше поділитися деякими думками. В певній мірі то буде трошки сумбурно, тому що думок дуже багато, і хочеться їх всі сказати, їх всі якось втиснути в те, в те, про що йде мова. І почну я от з такого тексту, він записаний в Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Ви знаєте всі цей текст дуже добре, але я хочу його прочитати, тому що мені здається, що оці слова, які сказав Ісус Христос, треба завжди пам'ятати, тому що у нас у всіх є схильність критикувати або якось оцінювати те, що відбувається навколо нас, робити якісь висновки, і без оцього фундаменту, без оцих слів ми не зможемо зробити правильні висновки. Ісус Христос говорить, Він, Він розповідає про, розповідає своїм учням про те, яке його, по суті, завдання, про те, що він, ну, і він, він вчить учнів однієї простої істини. І з двадцять восьмого вірша буду читати. «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий, серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Ярмо моє любе, тягар мій легкий». І, по суті, Ісус Христос закликає хворих людей, в яких є проблеми, прийти до Нього. Прийти до Нього, і Він щось з ними буде робити. Я не буду зараз говорити багато про те, чому я утотожнюю слова Ісуса Христа, який каже, прийдіть до мене, із тим, що треба прийти в церкву. Два тижні тому я про це дуже багато говорив, чому потрібно ходити в церкву. Ми багато говорили про те, що е, церква у Слові Божому, Богом надзвичайно возвеличена, прославлена, і Бог закликає людей не просто якби ходити, да, не просто знати, але бути частиною церкви. І оці всі аналогії, які приводяться про те, що церква – це тіло, що кожен із нас е, якийсь член цього тіла, він автоматично наводить нас на думку і веде нас до цієї істини про те, що ми не можемо існувати без церкви. І християнство поза церквою не існує. Зрозуміло, що можуть бути складні ситуації, складні моменти різні, якийсь період, але якщо говорити про в цілому, про життя християнина, і оця от думка про те, що я хочу бути в неділю в церкві, це, це хороша думка, це хороший показник. І Ісус Христос показує, хто може до нього прийти. Що тре... він, він, по суті, тут дає певну умову, як до нього прийти. Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені. Перше, щоб прийти до Христа, треба усвідомлювати свою, те, що я струджений і обтяжений. Треба усвідомлювати свою неміч. Треба усвідомлювати, що Він мені потрібний. Треба усвідомлювати, хто такий Бог і хто такий я. Без цього нічого не буде. І допоки людина не зрозуміє, що вона грішна, вона не може прийти до Бога. Допоки їй не, не буде відкрито, допоки вона не побачить оцей свій гріх, їй не, вона не зможе прийти до Бога. І цікаво ось що. Ось чому я читаю цей текст сьогодні. Церква – це церква в перекладі, ну, слово, яке перекладено як церква, перекладається як, звучить як еклезія, тобто збір, певний збір групи людей з однією метою, з однією ціллю. І це збір грішників. Церква – це місце святих, які святі за своїм статусом, але грішні по своїй суті. І тому, коли ми починаємо говорити про церкву, ми повинні зрозуміти, що наше, наша приналежність до церкви – це певний процес. Не буває все ніколи гладко, це ілюзія. І тому, коли люди кажуть, я піду шукати кращу церкву, я дивуюся, тому що я завжди намагаюся донести таким людям, ви не знайдете. Ви не знайдете, тому що всі люди, в принципі, спорчені. І, повірте, я спілкуюся з багатьма пасторами. І проблеми всюди однакові. Гріх. Вони можуть по-різному проявлятися, але вони всюди однакові. І дуже часто хочеться щось робити, хочеться щось змінювати, але там в когось опускаються руки, чи хтось не знає, чи можна щось з цим робити. Але ось тут виникає, звідси виникає ще одна істина. Церква – це група людей, якими керує Христос. Не керує осібно пастор, не керують якісь інші люди, але керує Христос. І я, повірте, як ніхто інший, багато разів в своєму житті аналізував нашу історію. У нас, як і в кожної людини, як і в кожної церкви, є своя історія. В ній були цікаві моменти, про які хочеться розповідати, за які хочеться аплодувати. Були не дуже цікаві моменти, або не дуже приємні речі, але це наша історія. І коли я задаю собі питання, можливо, зараз менше задаю це собі питання, але свого часу дуже багато задавав питання, а чи правильно все те, що сталося, все те, що було, все те, що я роблю. І, ну, ми, да, Вова, коли розказував про ті бумажки, я, ну, так сталося, я на тому тижні, я не пам'ятаю навіть де вдома щось перебирав, якісь папери, я знайшов ці бумажки.
Я от тільки єдине зараз не можу згадати, чи я їх викинув, чи вони в мене лежать ще в шухляді. Ну я прийду, якщо не забуду, буду шукати. І є багато речей, які ти пригадуєш, і безумовно це пазли, з яких Бог складає цілу картину. І з цих пазлів, якщо когось із вас, будь-кого, навіть тих, кого зараз тут немає, забрати, картина вже буде неповною. Якщо вернутися до цього образу тіла, якщо з мого тіла частину забрати, моє тіло буде неповним, не буде, не буде отієї повноти. Да, якщо мене забрати там одну нирку, селезінку, руку, ногу, око, я буду продовжувати існувати. Більше того, якщо хватить сили, підтримки і так далі, я буду, можливо, функціонувати, існувати краще, ніж деякі люди, в яких все на місці. Але повноти не буде. Але щось буде даватися набагато важче. Те саме по відношенню до церкви. Церква – це місце, куди Бог збирає хворих людей, хворих на саму страшну хворобу, яка називається гріх. Людей, які, люди, які усвідомлюють, що їм потрібний Бог. І, і ми повинні це враховувати, коли ми говоримо про церкву. І ми повинні це враховувати, тому що, ну, да, ми святі, святі, тому що Христос дав нам свою праведність, дав нам свою святість. Ми в ньому, в Ісусі Христі святі. Але наша сутність залишається грішною. Я помиляюся, помиляється кожен із нас. Ми всі допускаємо якісь помилки. І це, норм... це, це не стільки нормально, скільки це реальність, це факт. Ми можемо з цим не погоджуватись, ми можемо це відкидати, ми можемо малювати якісь уявні образи, але факт залишається фактом. В церкві знаходяться люди, які гріховні, які помиляються. Що з цим робити? Любити їх. А що робив Христос із своїми учнями, які, пробачте за цей сленг, але тупили так жорстко, що часом задаєш питання, ну як так можна? Звісно, коли, коли ти читаєш Писання, коли ти читаєш там дії святих апостолів, отих там три роки чи вісімнадцять місяців, точніше, е, дії це вже після того. Коли Євангеліє читаєш отих вісімнадцять, півтора року чи два роки, коли Христос проводить з ними, і здається, ну я би вів себе зовсім інакше. А потім проходить якийсь час, ти читаєш Писання і розумієш, що ти не хочеш виконувати те, що тут написано. Ти, ти знаєш, як правильно, але ти не робиш цього. І хочеться оці два моменти скласти. Ми дуже часто не готові їх скласти, скласти докупи і сказати, ну, а так ти робиш те саме. І дуже смішно виглядають люди, які починають звинувачувати і казати, Бог несправедливий, бо згрішив Адам із Євою, а страждаю я. Але повірте, я, я не можу говорити про вас, але скажу про себе. Якби я був на їхньому місці, гріх був би набагато е, серйозніший. І проблеми були б ті самі.
Ми страждаємо через свої гріхи, ми страждаємо через, через якісь свої проблеми. І нам треба це зрозуміти. І нам треба зрозуміти, що церква – це місце, де, знаєте, цей приклад е, про золото, як його видобувають. Видобувають величезні шматки золотої руди, в яких насправді золото дуже і дуже мало. І під тиском, під температурою, переплавляючи все це, з, в, в, відділяють всі домішки, викидають все зайве, і виходить оцей от там шматок золота, з якого роблять якийсь вибір, виріб і продають. Зусилля затрачені між моментом взяття цієї руди і продажем виробом, коли він почав радувати око і приносити комусь там якесь естетичне задоволення, дуже великі зусилля затрачені. Якщо ви християнин, якщо ви читаєте Біблію, якщо ви прочитаєте об'явлення, ви побачите, що Ісус Христос говорить, Бог говорить, церква – це моя наречена, яка стане переді мною чистою і святою. І я побачу цю всю красу. І ми зараз живемо в процесі, поки ще церква, вона вже є, ця наречена вже є, вона проходить цю підготовку. Вона ще не стала такою, якою вона буде. Ми ще не стали такими, якими будемо. Одного разу апостол Павло сказав, я не знаю, яким буде майбутнє життя. Я знаю лише те, що ми будемо схожі на Ісуса Христа, який прийде у своїй славі. Але ми не знаємо, коли і як це буде. І тому, коли ми говоримо про церкву, а церква – це стосунки між людьми. Це те, як я служу вам, це те, як ви служите мені. Мені треба набратися терпіння. Тому що, якщо я не помиляюсь, післання апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, коли він пише про любов, все починається з того, що любов довго терпить. Це одна із величезних характеристик любові, яку нам постійно, постійно, постійно потрібно пам'ятати. Любов довго терпить. І знову ж таки, завжди я себе вертаю і задаю собі питання, подивись на своє життя, подивись, скільки часу, скільки Бог терпить твої вихадки, твої вчинки, твої, твою непокору. І знову ж таки, я пригадую притчу про, про господаря, який довірив одному чоловіку свій, який, в якого, в нього був раб, який заборгував йому дуже і дуже багато. І ось цей господар пробачає своєму рабу, який плаче, стоїть на колінах, каже, я не знаю, що мені робити. Він пробачає йому надзвичайно великий борг. І цей раб, виходячи з дверей господаря, з кімнати господаря, шукає тих, хто винний йому дрібничку, і починає вимагати з них. Отак дуже часто ми схожі на, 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 на цього раба. Бог простив нам весь наш гріх. Ми вже святі.
Да, сутність, наше тіло, наша гріховна природа ще має певну владу, має певну силу в цьому світі. Але ми вже святі, тому що Бог уже простив будь-який гріх, який був, є і може колись статися. І Бог нам стільки всього простив, а ми приходимо в церкву і починаємо чіплятися за дрібниці, тому що десь заділи моє я, десь заділи мене, десь заділи ще щось, щось мені не так сказали, на мене так не подивились, мені не так похлопали, мені менше похлопали. Будь-що. Кожен із нас може аналізувати себе. Друзі, але церква – це місце, де є Божа любов, де Бог хоче виховувати кожного із нас. І перше, чого ми повинні навчитися після того, як ми зрозуміли, що в церкві знаходяться грішники, тобто такі самі люди, які не розуміють, які роблять висновки, не розібравшись. Буквально вчора я потрапив в таку ситуацію, коли людина почала захищати, це двоє християн, один, одна християнка почала захищати іншого християнина, абсолютно не розібравшись у ситуації. Просто тому, що це він сказав. Вона, ця людина вважала, що його слова іншої людини, от істина в останній інстанції. І коли, і коли, і, ну і мене відповідно звинувачувати, бо я виходив неправий. Але коли я почав пояснювати і казати, мене дратують ситуації, коли люди не розбираються, а роблять висновки, тому що хтось сказав, коли люди бояться перевірити, бояться задавати питання. І отакі люди ми. І в цій ситуації все, що я мав би зробити, ну, я вірю, що мені вдалося це зробити, просто набратися терпіння і, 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 і сказати або пояснити спокійно, з любов'ю пояснити це. Це стосується кожного із нас. Це стосується нашої церкви. У нас була цікава історія, ми сьогодні жартували зранку, скільки нам років. І я в певній мірі дуже свідомо говорю про те, що є дві дати, які можна вважати існуваннями, чи два віка, вік. У нас є дві, два числа, які говорять про наш вік. Перше – це те, коли церква ГОЛГОФА почала існувати в місті Рівному. І це дев'яносто четвертий рік, офіційно за документами, там два роки, напевно, півтора-два роки трошки раніше, але дев'яносто четвертий рік. Але в нашому житті був певний етап, коли дещо змінилося. І змінилося дуже радикально. Змінилося в якомусь богословському напрямку, змінилося в, в якомусь складі служителів і так далі. І, і, це, і це в певній мірі теж новий етап. Я ні в якому разі не відкидаю того, що було раніше, тому що, ну, напевно, тут тільки...
Двоє людей, можливо, скажуть трошки більше, ніж те, що я знаю, да? Які були ще до, до того, як, ну, тобто, тобто це моя історія. Я прийшов в церкву ГОЛГОФА в двохтисячному десь році. І, і, і все те, що відбувалося, відбувалося безпосередньо зі мною, відбувалося безпосередньо через мене. Але я за ці роки переконався в одному. Бог керував цим процесом безумовно. І ви чули сьогоднішнє свідоцтво. І я думаю, що якщо витягнути з кожного з нас якісь слова, витягнути якусь історію, ми побачимо, що Бог справді втручався, Він використовував помилки людей, Він використовував їх, наші перемоги, і ми сьогодні там, де ми є. Але одна із основних речей, яку я хочу донести сьогодні до кожного із нас, я колись про це написав в інтернеті, в наших, в наших сторінках, в соціальних мережах. Церква ГОЛГОФА – це твоя церква. Це церква кожної людини, яка сидить зараз тут, в цьому залі, якої по тій чи іншій причині немає тут. І, ви знаєте, можна, можна просто приймати цю інформацію, а можна використовувати її практично. І коли є якісь проблеми, а вони є, і вони є у всіх, і вони будуть завжди, тому що ми живемо в світі. Але я закликаю вас бути не просто тими, хто, знаєте, як типовий портрет українця сьогоднішнього, влада погана, всі погані, але коли приходить час щось робити, він тікає. І обговорення того, як треба змінити країну, як треба краще, проходить в двох варіантах. Перший – диван біля новин, коли хтось розказує телевізору, що все не так і треба зробити не так, і виберіть мене, і я все рішу. Але як доходить до роботи – нуль цілих нуль десятих. Або інша ситуація на кухні за чашкою чаю. Там дуже легко дискутувати і дуже легко розказувати, що таке міжнародна політика і як все треба в цьому світі змінити. Але коли ти починаєш зустрічатися із реальністю, там все зовсім інакше. Там треба працювати, там треба прикладати зусилля. Те саме в церкві. Чи є у нас якісь помилки, проблеми? Безумовно. Чи є в нас перемоги? Безумовно. Чи є те, те, чим ми можемо пишатися і сказати, Бог, це, це для слави Твоєї, і в цьому Бог прославляється? Безумовно, є. Повірте, повірте, просто, ну, це важко зрозуміти, можливо, але повірте, я спілкуюся з багатьма людьми. Я аналізую багато речей відносно, якби, нашу церкву через світло інших служінь, інших церков і так далі. І я можу беззаперечно сказати, є речі, якими ми пишаємось, є речі, якими ми можемо пишатися. Те, що у нас є лідерська команда, яка, яка справді керує церквою.
І, і купа, купа, купа різних речей. Те, що ми продовжуємо існувати незалежно ні від чого. Одного разу весною я був у Полтаві, спілкувався з моїм другом, з пастором, і він задав мені запитання, ми їхали на ескалаторі в торговому центрі, і він мені задав запитання, що робити, чому всі найкращі люди, він в Полтаві живе, чому всі найкращі люди їдуть у великі міста? Повертається і дивиться на мене, я сміюсь стою з ним. Кажу, тому що там, напевно, більше можливостей, тому що їм так хочеться. Що з цим робити? Нічого, радіти. Нічого. Це як сім'я, діти виростають, вони їдуть, і це факт. І коли ми нещодавно з Льошею, здається, говорили, да? Якщо взяти і написати список, це відповідь на питання, чи росте церква ГОЛГОФА, написати список тих, хто за останніх півтора-два роки виїхав з тих чи інших причин, то ви прозрієте, пробачте, за, знову ж таки, за, за сленг. Тому що, тому що така наша доля. І коли говориш з людьми, служителями, які живуть в маленьких містах, це, це така, така доля. Люди їдуть, і це нормально, це процес. Це процес. І я переконаний, що ми щасливі, тому що ми можемо ділитися, ми можемо спокійно благословляти і відпускати тих, хто вбачає в своєму житті руку Божу чи Божу волю їхати і щось робити далі. Як і в кожної церкви, у нас є якась певна місія, і вона, по суті, буде однаковою для всіх церков. Можливо, можуть бути різні акценти, але те, заради чого ми існуємо, це допомагати, допомагати членам церкви, допомагати християнам зростати у Христі, щоб вони, християни, в свою чергу, могли допомагати іншим проповідувати Євангеліє. Ось, ось у чому суть церкви. Церква існує для того, щоб християни або люди, які сюди потрапляють, могли зростати у Христі. Недаремно отут оцей вірш написаний з післання апостола Петра. Ось ціль – зростати в благодаті, зростати в пізнанні Ісуса Христа. У кожної людини є одна проста ціль – пізнавати Бога і насолоджуватись життям з Ним. Без церкви цього зробити неможливо. Тому що Бог одним дав одні дари, іншим дав інші дари, хтось співає, хтось проповідує, хтось вітається при вході, і це виникає бажа... і від цього виникає бажання лишатися і так далі, і так далі, і так далі. Хтось просто до тебе позвонить. В церкві місце, навіть не просто місце є кожному. В церкві злочин, коли хтось не робить те, до чого він покликаний, не користається своїми дарами, не спілкується із тими, хто навколо нього. І наша місія, наше покликання – зростати, пізнавати Бога, зростати в ньому і проповідувати Його далі.
Я переконаний, що останні три роки були дуже добрим для нас, для того, щоб ми могли в якійсь мірі стати на ноги, стати на ноги духовно і розібратися в певних речах, зрозуміти певну істину. І ви знаєте цю, ми, ми просто вже насправді давно про це говоримо, ми запланували, що е, той ретріт, який ми будемо проводити в січні, я маю сподівання, що ми, нам вдасться його провести так, як ми його робили раніше. Ми будемо, він буде присвячений дуже цікавій і важливій темі, як виконувати велике доручення. Що таке Євангеліє, як його проповідувати, що таке євангелізм, і ми будемо практично про ці речі говорити. Це не означає, що ми залишаємо перше, тому що процес зростання в Бозі постійний, але це означає, що ми особливий акцент починаємо робити на тому, щоб проповідувати Євангеліє, проповідувати тим, хто його не знає, проповідувати один одному, зрештою, Євангеліє, тому що християнин, який не чує благої звістки, приречений на поразку, приречений на сум, в нього не буде радості в житті. Те, що мені приносить радість, розуміння Євангелія. Розуміння того, що я можу прийти до Христа, коли я обтяжений, коли мені важко, і я розумію, що Він заспокоїть мене. Що я можу взяти від Нього те, що Він дав мені, те, що Він приготував мені, і разом з цим йти по, по своєму життю. Тому Євангеліє потрібно кожному із нас. Звичайно, Євангеліє потрібно людям, які нас оточують, які ще не знають його, не чують його. І ми багато часу приділимо тому, щоб зрозуміти, що означає євангелізм, що означає Євангеліє. Чому я дуже радий, що в церкві ГОЛГОФА ніколи ніхто не виходив наперед. Мої, в моєму житті християнському були служіння, де ми викликали наперед, і там стояло багато людей спереду. І в мене виникає одне питання, де вони зараз? Чи хотіли вони зробити цей самий крок наступного дня? Покаяння – це процес, він не приходить, він дуже, він може бути одно, одномоментно, але покаяння – це процес, це процес переосмислення всього свого життя, це процес усвідомлення багатьох речей, зокрема, що я гріховний, зокрема, що існує Бог, зокрема про те, що тільки Він мене може спасти. Тому, звісно, це все в контексті тих жартів, і я пам'ятаю свої, свій вираз обличчя, коли ми приїхали на конференцію, нам задають питання, і Міша на повному серйозі каже, да ні, я не покаявся. От, і те, як, як це звучало, що говорив, там ще Паша був просто. От, і що говорив Паша, як це все виглядало. І я мріяв про одне, коли ми звідси поїдемо, щоб мене ніхто не бачив більше. От, все це, все це, все це, звичайно, якісь жарти, але можна, можна називати, знаєте, я колись проходив один курс по пошті християнській, і там на одному із уроків було завда-, запитання, назвіть, будь ласка, дату свого духовного народження. І ну, мене так не вчили ніколи в житті. Я написав так, як я думаю, я не знаю, Ну, типу, я не знаю, що вам сказати. От, і, а е, людина, яка перевіряла, значить, там був курс і домашнє завдання, і це по пошті було, яка перевіряла, вона використовувала, як вчитель в школі, червону ручку, значить, я отримую своє завдання, читаю, там написано, який я поганий, що я не пам'ятаю дату свого духовного народження, день народження святкую постійно, а цього не пам'ятаю, і відтоді я придумав свою дату свого духовного народження. От, в мене є ціла хороша історія, коли я покаявся, я знаю число, рік, все нормально, але аналізуючи своє життя, я розумію, що це був один із етапів. Коли мама запросила, коли мама взяла, привела нас в церкву, в мене не було жодного сумніву, що я знаходжусь в неправильному місці. І все, все моє життя, починаючи от з того моменту, коли я перше переступив порог церкви, я розумів, що туди треба ходити. То може я народився вже покаяний? Да? Тобто можна багато дискутувати на цю тему, але, але я розумію одне – це процес, процес усвідомлення. І я можу сказати, що сьогодні я справді більш покаяний, ніж три роки назад. Тому що я сьогодні більше розумію щодо жертви Христа, я сьогодні більше розумію, що Він зробив для мене, ніж, ніж я це розумів три роки тому. І це, це нормально, це процес. І коли ми будемо з вами говорити про Євангеліє, про евангелізм, ми побачимо, коли і хто придумав і для чого він це зробив, щоб люди виходили і ставили галочку собі. Все, у нас покаялись. І чи було так у першій церкві, і чи було так на протязі вісімнадцяти століть. Ми, ми про все це будемо говорити, але я думаю, що відповідь вам очевидна. Брати і сестри, друзі, гості, всі, всі, всі. Церква ГОЛГОФА належить Христу. І церквою Голгофою, ГОЛГОФА керує Христос. Він використовує для цього, так як написано в Писанні, служителів. Але я хочу сьогодні закликати усіх вас прийняти одне важливе рішення. Прийняти рішення від сьогодні і до кінця свого життя. Не бути байдужим, не бути тим, хто просто приходить і обговорює певні питання на кухні чи за чашкою кави в кафе, а бути тим, хто втручається і вирішує, і прагне зробити так, щоб тут було добре. І коли я говорю про тут, я говорю не про приміщення. Я говорю про нашу сім'ю, якому не байдуже, що відбувається, який не мовчить, коли він бачить гріх, який справді любить, любить Бога, любить братів і сестер, незалежно від їхнього статусу чи ще якихось речей. Я молюся і прошу вас сьогодні, і ми будемо зараз про це молитися. Я буду молитися, ви, я не знаю, як ви будете молитися, але я молюся і прошу, щоб кожен із нас зміг прийняти рішення від сьогодні. Якщо так не було, від сьогодні стати найактивнішим. Якщо так було, то подумати, а що ще я можу зробити для того, щоб церква стала кращою.
І так радісно бачити, а я бачу це постійно. Просто не про все є можливість сказати. І так радісно бачити, коли люди починають брати на себе відповідальність, починають служити, починають робити те, про що ти просив їх три останніх роки, чи будь-що інше. І так радісно бачити, як ми зростаємо. І так радісно бачити, як Бог продовжує любити, благословляти і піклуватися про церкву ГОЛГОФА. Давайте помолимося, я вас попрошу встати.